В паморозі сніг, з колядок теплих на уста лягає, святковий гомін землю облетів, з Різдвом Христовим щиро вас вітає.
Горить зоря в рожевих небесах, різдвяним сяйвом всіх нас огортає, тремтить молитва в світлих голосах. З Різдвом Христовим щиро вас вітаємо!
Христос родився! Дорогі друзі, ми радо вітаємо усіх вас на 16-му міському фестивалі дитячої творчості «Повір у себе». Сподіваємось, що теплий відблиск Вифлеємської зірки, як і ваша відкритість сердець, щедрість душі, а ще усмішка ваша допоможе кожному з учасників фестивалю відчути радість творчості та повірити у себе.
Повір у себе, ці слова як гасло, їх кожен день у пам'яті тримай, і щоб надія й віра не погасли, любов'ю і теплом душі ти світ обігрівай.
До привітального слова запрошуємо директора Центру творчості дітей та юнацтва Світлану Миколаївну Миханчук.
Христос народився. Славімо Його! Любі діти, дорогі батьки, я рада вітати вас сьогодні в цьому залі в такі хороші, світлі різдвяно-новорічні дні. Хай такі дні зігрівають вас цілий рік, хай світить вам ясне сонце, хай ваші діти будуть здорові, хай в вашому житті буде багато-багато хорошого. Сьогодні Центр творчості дітей та юнацтва, весь центр вітає вас з такими святами і підготував вам новорічно-різдвяне дійство, яке ми подивимося разом з вами, яке принесе вам, напевно, декілька хороших світлих хвилин. А наша міська рада підготувала для вас солодкі подарунки. Тож я бажаю вам хорошого, солодкого перегляду новорічної вистави, а також перегляду творчості наших діток, які також підготували для вас свої різдвяно-новорічні подарунки. Хай вам щастить!
Облагородженою світлою ходою ступає по землі святе Різдво. І з таїнством вертепу, з колядою Христос рождається, славімо же Його!
Різдво Христове – дивовижне таїнство, що сповнює наші серця великою радістю, найвеличне таїнство, з якого черпаємо особливу духовну наснагу вірити, любити, прощати.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Це добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Це добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, нам образом віра й надія. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Щоб щедро поля нам родили.
Кожну мить намагатися бути світлом і любов'ю, від якої спалахує серце. Кожну мить намагатися бути радістю і щирістю, від якої оживає світ і скриксає крига байдужості. Радять нам вихованці Тернопільської спеціальної школи і дарують чудовий пісенний подарунок. Я україночка.
В різдвяні дні святі серця знесім до Бога і душу притулім до вічного тепла. Возрадуймось, Ісусика малого, пречиста діва в світ нам привела. Щедрівочка виконують вихованці Тернопільського навчально-реабілітаційного центру.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, з Новим роком йдем до хати, хочемо вас завіншувати. Хай заходить щастя в хату і добра несе багато. Хай шанують вас усюди, пам'ятають добрі люди.
Ваші діти, щоб сміхались, у житті їм все вдавалось, діда й бабу шанували, завжди їм допомагали, землю берегли українську, їли сало українське, рідну мову шанували, вишиванки одягали. Тож прийміть наші вітання і найкращі побажання, і в цей світлий, мирний час ця щедрівочка для вас!
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть віку веселові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро навіє. Хай щедрівка легко. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай землі в хаті, господиня наче квітка, а господар має високу і на ліжко навіки. З новим щастям, новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
З Новим роком!